Рівень задоволеності роботою, він змінився і зріс в два рази. У нас є тенденція, що задоволеність роботою зростає, і, до речі, зростає задоволеність життям в цілому, задоволеність життям в своєму населеному пункті. З іншого боку, роботу знайти важко, тут практично без змін, і безробіття викликає страх. Соціальні гарантії, гарантії від роботодавця, гарантії від держави, максимальна захищеність, максимальна передбачуваність, вони це можуть втрачати. Я не можу сказати, що по даним досліджень зараз радикальний рост, можна спостерігати радикальний рост безробіття. Ну і зростанням цієї свідомості і розуміння того, що людина має брати відповідальність на себе, а за свої дії, своє життя, українське суспільство розвиватиметься. Інститут соціології, він має історичні дані, які є, скажімо так, найбільш детальними, глибокими, і ось проект соціального моніторингу, він дійсно дає можливість аналізу там протягом 30 років, і за цей період, якщо ми говоримо про задоволеність роботи, тобто безпосередньо запитання, якою мірою ви задоволені своєю роботою в цілому, то якщо порівняти 94-й рік і, наприклад, 24-й рік, то це різниця практично в два рази. Тобто в 94-му році лише 33% опитуваних казали, що вони задоволені своєю роботою, а в 24-му році таких 60%. Ситуація останніх 2,5 років, тобто повномасштабної війни, вона дуже радикально все змінила в українському суспільстві, і тому питання, яке може виникнути в аудиторії, а наскільки взагалі коректно порівнювати точку 30 років тому мирного часу і зараз повномасштабної війни, саме тому я подивився в історичній ретроспективі і фактично протягом практично всього періоду з 94-го, там, з 92-го року можна констатувати певне зростання рівня задоволеності своєю роботою. Останні історичні дані, які в мене є, це, на жаль, 2002 рік, тобто не 94-й, все ж таки дещо більш пізній період. Фактично близько 70%, що в 2002 році, що в 2021 році стверджували, що важко знайти роботу, яка відповідає і кваліфікації, і має достатній заробіток. Говорячи про страхи, тобто чого люди побоюються, ось побоювання безробіття, воно також практично не змінювалося з 94-го і аж до початку війни, тобто до 21-го року. Ось в 20-му році 70% вказували, що це є один з страхів – втрата роботи, а в 92-му році таких було 60%. Тобто, з одного боку, у нас є тенденція, що задоволеність роботою зростає, і, до речі, зростає задоволеність життям в цілому, задоволеність життям в своєму населеному пункті. З іншого боку, роботу знайти важко, тут практично без змін, і безробіття викликає страх.
Єдиний момент, ось за весь період соціального моніторингу, тільки в 2024 році відсоток тих, хто зазначив безробіття як один зі страхів, склав лише 39,6. Ну, я думаю, це очевидно, тому що в ситуації повномасштабної війни інші страхи виходять на перше місце. Плюс, знову ж таки, інформація з медіа з приводу недостатньості кількості кадрів, кадрового голоду в країні і так далі, тому подібне. Тобто ось ця зміна, вона відчутна. Весь інший мирний час протягом ось, там, з 92 по 2020 рік практично однаково було побоювання безробіття і оцінка того, наскільки складно знайти роботу за кваліфікацією і з бажаним заробітком. Безробіття, воно є декілька підходів і вимірів до того, як його можна визначати. Є кількість людей, які знаходяться в обліку в центрах зайнятості. Є кількісні опитування, в межах яких людина може обрати варіант там, тимчасово безробітний, безробітний в пошуку роботи, безробітний на обліку в центрі зайнятості. Я не можу сказати, що по даним досліджень зараз радикальний рост, можна спостерігати радикальний рост безробіття. Порівняно з ситуацією, яка була в 2022 році, або навіть на початку 2023 року, коли була велика кількість українців, які вказували, що вони втратили роботу, у них немає роботи. Зараз відсоток безробітних, він не радикально більший, ніж був до війни. Зрозуміло, що це пояснюється великою кількістю процесів. Тобто, з одного боку, в нас є втрата людьми роботи, з іншого боку, є міграція, яка, ну, об'єктивно, ну, попри наявність даних або ООН, або інших структур, тобто все рівно в нас є оцінка приблизної кількості людей, які виїхали, без деталізації на хто б вони були за фахом, яка в них була робота, яка в них була зайнятість і так далі. Тобто, фактично, відповідаючи на ваше запитання, по-перше, я не можу сказати, що умовою на даний момент є суттєве збільшення безробіття. Побоювання безробіття, воно було на одному рівні практично весь час мирного часу. І суттєво впало воно тільки зараз. Рівень життя вимірюється дуже різними підходами. То є прямі питання, скільки ви заробляєте, скільки заробляє ваша родина, є непрямі показники стосовно того, на що вам вистачає і так далі. Орієнтуватися на запитання задоволеність життям в цілому, і воно також протягом всього періоду зростає. Тобто, якщо, наприклад, задоволеність роботою зросла з 94-го до 2024 року, за 30 років з 33 до 60%, то задоволеність життям дещо нижча. Ну, все ж таки не все зводиться до роботи у більшості людей. І в 94-му році цілком задоволені, або скоріше задоволені були 23% українців, а в 2020 році 47,2%.
Я подивився на зв'язок між задоволеністю роботою і тим, яким чином побудовані або урегульовані відносини з роботодавцем в форматі люди, які працюють офіційно з офіційним працевлаштуванням, люди, які працюють за цивільно-правовим договором, і люди, які мають неоформлені відносини з роботодавцем, і приватні підприємці. Найбільший рівень задоволеності роботою у приватних підприємців. На другому місці люди, які мають офіційне працевлаштування, і суттєво нижче, тобто, наприклад, серед тих, хто офіційно працевлаштований, 63% у 2024 році вказали, що вони задоволені або скоріше задоволені своєю роботою. Серед тих, хто працює по цивільно-правовому, це лише 42%, без будь-якого договору 48%. Тобто цифровізація економіки як така призводить до поширення нестандартної гнучкої зайнятості, яка зі свого боку згодом може призвести навпаки до зниження задоволеності роботою через те, що люди, які звикли до того, що називають патерналістське мислення, тобто соціальні гарантії, гарантії від роботодавця, гарантії від держави, максимальна захищеність, максимальна передбачуваність, вони це можуть втрачати. На мою думку, відхід від патерналістських моделей і готовність брати на себе більшу відповідальність – це не тільки втрата певного комфорту, але це також і певний аспект дорослішання. Тобто діджиталізація, цифровізація разом з глобалізацією як такою, вона відкриває дуже великі можливості для людей, які готові ці можливості сприймати, а не чекати, що хтось має їх забезпечити. Держава, роботодавець на все життя, якісь інші структури. І, відповідно, ситуація, коли, знаходячись навіть в Україні, людина може працювати на глобальному ринку з будь-якими роботодавцями або замовниками, вона відкриває дуже великі можливості, як, на мою думку, є одним з дуже важливих елементів того, що зараз дуже популярний термін resilience, тобто національної стійкості. І це є дуже важливо. Але це дійсно вимагає більших зусиль і більшої свідомості від людей. Відповідно, із зростанням цієї свідомості і розуміння того, що людина має брати відповідальність на себе, а за свої дії, своє життя, українське суспільство розвиватиметься. І тому, як на мене, це оптимістично.